Доброго дня, мене звати Юлія Чапар, я е, замісник голови Української асоціації культури взаємодопомоги у місті Конії. Найголовніше – це об'єднуємо українців, допомагаємо їм. У нас суботня школа, українська мова, турецька мова для дорослих, для діток, основи петриківського розпису, заняття з психологічного розвитку для молодших школярів, також театральна студія. Український жіночий хор у нас присутній, українська мова для дітей білінгів.
Скажіть, будь ласка, ви робили щось, якісь заходи, якісь збори, коли почалась війна?
Звичайно, ми проводили мітинг разом із кримськими татарами, організовували мітинг, ходьба у нас була. Також ми організовуємо всі українські свята, тобто ми організовували свято Святого Миколая, тобто великий масштабний захід у нас був. Зараз ми організовуємо свято до Великодня. Так сталося, що в Туреччині двадцять третє квітня – це День національної незалежності та День дітей в Туреччині. І ми приурочили це до нашого Великодня, тобто ми зробили два свята в один день. Тобто в нас буде на наступну неділю, двадцять третього квітня, масштабне свято для діток. Ми готуємо зараз лялькову виставу. Потім у нас буде багато великодніх поробок, у нас будуть майстер-класи по розписанню писанок, по розписанню камінців. Також будемо веснянки, гаївки танцювати, співати, аніматори у нас будуть, тобто буде дуже-дуже цікаво.
Ляльковий театр для віку яких дітей ви робите?
Ляльковий театр віком від п'яти років.
А взагалі, дітки якого віку до вас можуть прийти?
Наймолодша група у нас це від, від чотирьох років, це українська мова. Решта якби вже від п'яти.
А самі старші?
До вісімнадцяти, тобто можуть.
Як будете святкувати День перемоги України?
Ой, це, звичайно, в, в планах уже з дівчатами все це обговорювали. Обов'язково щось десь знімемо, обов'язково накриємо стіл з піснями, з танцями, все це буде. Сьогодні в нас відбувся взагалі для нас неочікуваний захід. До нас приїхав отець Константин Константинопольського патріархату з міста Аланії. Для нас це було безмежно, <laughs> безмежно несподівано, тому що якби у нас місто Конія консервативне місто, і ми взагалі не очікували, що до нас хтось зможе приїхати, щоб ми змогли якби е, поникнути в нашу релігію, в наші православні звичаї, і якби ми дуже-дуже щасливі, тому що посвятили і паски, і яйця, крашенки, тобто безмежно, безмежно вдячні.
А якою мовою було?
Українською мовою, що найголовніше, так. Українською мовою ми навіть е, в хорі під, підспівали, молилися чи молитви читали, як це правильно.
Всі, всі підспівували. <laughs> Я свідок, молодці.
Так. Тому ми вдячні, безмежно вдячні за таку можливість.
Що у вас у планах?
Ну, плани, ми не будемо розповідати про свої плани, ми робимо, а потім вже показуємо, що ми робимо.
Показуєте.
Так.
Ну, ви були і в Анкарі на зборах.
Так.
Тобто ви приймаєте таку активну участь.
Активну участь, так.
Ясно. Дякую, сонечко, дякую. Я бажаю вашій спілці, щоб до вас було приходило більше людей, діток, щоб фінансова підтримка була, щоб ви могли втілювати ті плани, які у вас є, і процвітати.
Нема за що. Обов'язково. Дякую, Юлічка, дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава нашій нації!
Смерть ворогам.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Мої вітання, мене звати Ольга, я із Конії. В нашій громаді українців в Конії є психологічна служба. Це дуже важливо на сьогоднішній день, тобто є адреса електронна, на яку можете написати. Наш координатор з вами зв'яжеться якомога швидше і надасть вам професійну психологічну допомогу. Чому саме професійну? Тому що дуже важливо керуватися етичним кодексом психолога, мати гарну освіту тощо. Головне, що наша служба відкрита за сприянням посольства України в Туреччині, а саме Катерини та Василя Боднарів, за що ми їм дуже дякуємо. Всі наші документи про освіту, все за запитом, за запитом ми надішлемо, не проблема.
Ви професійні психологи.
Тобто ми підтвердимо те, те, що ми є професійними психологами.
Спеціалістки, розкажи про життя в Конії.
<laughs> Життя в Конії. Ой, Боже, ну що я можу сказати? Дивись, давай з плюсів, з точки зору, там, наприклад, розташування, ну, я вважаю Конію самою безпечною. Ну, типу, тут немає моря, або <laughs> тут у нас, знаєш, не станеться там землетрус. Тобто ми знаходимося в такій дуже благодатній, як то кажуть, почві. А, Конія дуже консервативна, хоча зараз це змінюється, але вона залишається все ж таки консервативною. Тут мало туристів, Бо туристи це, туристи це переважно віруючі люди. Ну, ті, які, знаєш, це як паломництво, да, здається, називається.
Так, паломництво. Мгм.
От, ну, тут там, як в Анталії чи в Аланії, тут нема так, таких туристів, да, наприклад, там з Німеччини, з Фінляндії тощо. Конія, вона така собі ну, гарний город, сімейний, я не знаю, як сказати. Напевно, сімейний, бо тут немає нічних клубів. Ну, це так чоловік каже, а я не знаю, насправді, може вони і є. Да-да-да. Зараз піст і все вдень зачинено, все відкривається ввечері.
В кафе ти маєш на увазі, кафе, ресторани.
Так, вдень зараз, ну, типу, це не прийнято, да, це не гарно зараз ходити по ресторанах. От десь в сьомій, здається, вечора відкривається, люди приходять собі, замовляють столики. Тут, тут навіть є таке, як іфтар-меню.
А, спеціально для під час посту.
Так, так. От прям люди підходять і кажуть, що у вас там з іфтар-меню, і вони вже перераховують, що в них там є. Або там, якщо ми опинилися в торговому центрі, то, знаєш, так цікаво, половина магазинів закривається, половина відкрита. Наприклад, Аліна каже, що раніше, ну, вона просто тут довше, ніж я, вона каже, раніше взагалі було просто все закрито.
Угу.
Ну, а зараз це типу прогрес.
Повністю.
Ну і е, ти можеш побачити на фудкорті, знаєш, люди замовляють собі їжу і сидять, чекають ровно, допоки не наступить дев'ятнадцята нуль нуль.
Угу.
Потім вони п'ють воду, їдять. Це в них називається хурма, а в них, я забула, боже, як це називається. Фінік, фінік.
Ага.
Вони з'їдають фінік, а потім вони вже починають їсти цю їжу. Е, до речі, вчора тут, я не знаю, як у вас, а у нас тут барабани ходять по вулицям.
В- зранку.
Ну, десь в третій, четвертій.
Коли будять? Третє, четверте, та звичайно, сонечко, ми не відрізняємося.
Так? <laughs> Так, тут <laughs> просто вчора моя кошка, моя кішка дуже дивно реагувала на це. Вона така рррр, бігала, знаєш, з кімнати в кімнату. Я взагалі раніше вважала, що тут по всій Туреччині алкоголю не продається, знаєш. <laughs> Але, ну, в Конії алкоголь продається в Мігросі. Е, дівчата кажуть, що не... А, ну так, дійсно, не у всьому Мігросі.
Не у всіх Мігросах.
Ну, звичайно, тут є якісь окремі магазини, де продають алкоголь і табак.
Ну, але так це дуже мало, да?
Ну, так, не на кожному, типу, шляху і повороті. Ну, це треба там... В метро, до речі, є алкоголь. Чому ж?
Ні, але ви казали, що і не кожен кафе і ресторан має алкоголь.
Ну так, взагалі не кожен. Тобто,
Взагалі ніякі, крім е, ресторанів при готелях, да?
ну, ну, за, е, взагалі-то при готелях е, так, а в так в звичайному ресторані ні, нема алкоголю. Айран, <laughs> кола. <laughs>
Такий здоровий спосіб життя у
Так, четвертий рік.
Е, в- На початку було дуже важко звикнути, чесно, дуже важко. Мені здавалося, тут взагалі нікуди не можна піти. Але потім, знаєш, вона така для такого спокійного, безпечного, захищеного життя. Отак я б сказала.
Угу. Я,
Да, для спокійного, захищеного, безпечного життя. Це ж, знаєш, як вираз з одного з фільмів про, типу, апокаліпсис. Е, і чувак каже, мені скучно, а вона каже, вам тут настільки безпечно, що аж скучно, боже, я вам заздрю. От я можу сказати про Конью. Тут настільки безпечно, що аж скучно.
я зрозуміла. Як будеш святкувати День перемоги України?
О, Боже, я буду це довго святкувати. <laughs> Я буду це довго святкувати. Я буду дз- дзвонити, не знаю кому, всім, напевно. Ну, по-перше, ну, це те, що я очікую це якомога швидше. Це одна мрія на все життя. Знаєш, зараз там день народження або ще щось. І одні думки лише про те, щоб Україна перемогла. Ну, правда, ну це ж всі тости, щоб Україна...
Всі тости навіть за те, да? Яке б не було свято.
<laughs> Яке б не було свято, в нас у всіх одна мрія, щоб Україна перемогла. І вона просто, ну, знаєш, обов'язково має перемогти, бо по-іншому ніяк.
Звичайно.
От, а святкування, ну, треба подумати, напевно, може, в Україну поїдемо святкувати, або тут е, устроїмо такий праздник.
Дякую, сонечко. Я бажаю вам процвітання і, звичайно, перемогу нашій Україні.
Так, слава Україні!
Слава Україні!
Слава, е, слава нації!
Так, і слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Навіки слава!
Дякую.